Тихий фронт Буковини. Волонтерки, вимушені переселенки із Маріуполя, плетуть теплі речі для наших військових. Маріупольчанки, які через вторгнення Росії були змушені переїхати, у Чернівцях зорганізувалися заради підтримки українських захисників та щоб самим призвичаїтися на новому місці. Чернівецький репортер побував на зібранні. Історія людей, які через клятого ворога починають жити спочатку. Дивіться у сюжеті.
Тетяна Строїтелева переїхала до Чернівців ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Пригадує, адаптуватися на новому місці та ще й після побаченого і пережитого в Маріуполі у війну було вкрай непросто. У рідному місті працювала лікаркою-педіатром. У Чернівцях теж знайшла роботу за фахом. Але розповідає, призвичаїтись і почати жити заново ще й в іншому кінці країни вдалося тільки завдяки зустрічам у колі однодумців. Тут зустріла і давніх знайомих.
Ми всі ж з одного міста. З'ясувалося, що хтось і зараз живе поряд, хтось і, і до цього в Маріуполі жили, той на сусідній вулиці, той там. Ну, всі всіх знають. Ну, взагалі-то такий колектив дружний, приємний. Тому і поспілкуємося, і пов'яжемо, і щось корисне зробимо.
У центрі «Я Маріуполь» жінки збираються не тільки, щоб пригадати довоєнне життя. Мають ціль – допомогти українським військовим і таким же переселенцям, як вони, як можуть. Щоб рідний край повернувся і Україна беззаперечно виграла війну. Тетяна каже, востаннє в'язала більше двадцяти років тому. Зараз знову взяла до рук шпиці і нитки, бо так, каже, треба.
Завжди складно, коли ти один, коли ти на новому місці, коли тобі ще потрібно, ну, придбати все-все-все, бо ти виїхав тільки з тим, що на тобі було. Треба влаштувати якось дітей. Ну, взагалі, ну, складно, завжди складно все починати спочатку.
Цього разу до групи в'язальниць маріупольчанок долучилася сімейна лікарка. І з нею, в'яжучи ковдри та шкарпетки, жінки обговорювали важливість вакцинації.
Дикой светобоязнью. Она не могла смотреть не то что на свет, она не могла в телефон смотреть. Она завешивала окна. А, Она говорит, я этот месяц я чуть не умерла реально. Поэтому, а так как, э, м, ну, естественно, потом как бы выводы она сделала и попрививалась от всего, что только можно было, <laughs> с ее слов. Вот. Ну, такой был пример. И это корь.
Ірина Шабанова, керівниця центру «Я Маріуполь», зазначає, залучення гостей до таких групових занять – це постійна практика. Певнить, це також дозволяє вимушеним переселенцям краще соціалізуватись, а також знаходити відповіді на питання, які їх цікавлять.
Це обов'язково і гуртування, і адаптація, і спілкування. А ми їх намагаємося так поєднувати з якимись там корисними справами. Сьогодні, наприклад, з нашими жіночками ще працює наша Медикиня, наша сімейний лікар, вона проводить консультацію таку медичну з теми раціональна антибіотикотерапія. До цього з нашими жіночками ще паралельно працювала наша психологиня.
Матеріали для в'язання волонтеркам зазвичай приносять чернівчани, а вже готові вироби вони передають у військовий госпіталь. Генрієта Беух, Микола Швець та Андрій Кордубан. Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.